Люди, ви навіть не уявляєте, що нам готують із цією є-гривнею. Це не просто зручність, це кінець нашої свободи, яку ми реально знали. Да, з одного боку, я не спорю, це швидко, просто і без комісії, так? Можна пересилати гроші в один клік, і ніби це круто, правда ж? Але за цим круто ховається справжній, справжнісінький капкан. Уявіть, що кожен ваш платіж – це як повідомлення до держави, куди, кому і за що ви платите. Наприклад, забув гроші, просто заморозили їх. Хотів допомогти другу? Вибач, заборонено. І це ще не все. Без телефону взагалі, без інтернету, без доступу до цифрового гаманця ти просто залишаєшся без грошей. Нема де їх взяти. І головне, ніхто не гарантує, що завтра не з'явиться нове правило. Витрать ці гроші до кінця місяця, або вони просто можуть згоріти. Ви хочете жити в такому світі, де ваш гаманець – це не ваша власність, а ключ до вашої свободи, яким керують інші люди? Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це, чи готові віддати контроль над грошима своїми.